Випускний дві тисячі тринадцять у Тернополі майорітиме відомими іменами. У числі тих, хто цього року прощатиметься із школою, діти високопосадовців міста та області. Випускницею є і донька міського голови Сергія Надала. Для сім'ї мера це справді важлива подія. Анастасія ж до випускного готова повністю.
Це таке дійсно важливе свято. Може, не так для батьків, як для дітей, того що вони вважають себе вже дорослими і, ну, планують собі якісь на майбутнє плани, якісь у них є задуми.
Готова вже повністю. Не переживала особо за це.
Попрощавшись із школою, випускники здаватимуть зовнішнє незалежне оцінювання. Це їхній перший крок на шляху до майбутньої професії. Донька міського голови вирішила здобувати освіту юриста.
Я думаю, що діти вже давно визначились, хто ким хоче бути.
Я планую подавати свої документи в університети з юридичним спрямуванням, тобто є п'ять найкращих вузів, туди я і планую подавати документи, ще не, не знаю точно, куди буду поступати. От, літо буде, ну, так якби важким, напевно, тому що треба буде багато вчитися для того, щоб поступити кудись.
Не менш хвилюючий період переживає зараз і родина першого заступника голови облради Сергія Тарашевського. У них цього року також випускниця. Хоча вибирати сукню для свята доньці Наталі допомагала мама, чоловічу частину сім'ї також залучили до процесу.
О, який це жах – вибрати плаття для е, дівчини. Наскільки я знаю, це вже третя модель. Е, Є на сьогодні магазини, інтернет, різні джерела. І от коли замовляєш в інтернеті, ти на картинці дивишся, що це гарне плаття, а воно приїжджає, ти одягаєш вже його тоді на себе, дивишся, не то, не лежить. І ніби коли окремо воно гарне, а до лиця не йде, чи як сказати, чи до фігури не йде. Принаймні мені дають висловитися в сім'ї, можуть бути потім переконання, і я погодитися з тою чи іншою думкою, але те плаття, яке було максимально оголене, ми забракували. <laughs>
Плаття шукала дуже важко. Буквально тільки місяць, як його знайшла. Ми так вирішили, що хочемо замовити з Києва. Ми спочатку ходили по всьому Тернополі, шукали плаття, міряли, але, чесно кажучи, що мені не дуже сподобалося. Їздили у Львів, у Київ.
Врешті сукню замовили у Києві через інтернет. Крім підбору одягу, манікюру, зачіски та макіяжу, зараз Наталя паралельно готується до вступу у виш, адже здобуття вищої освіти у Тарашевських – обов'язкова вимога до її членів, зізнається голова сім'ї.
Після тих серіалів про швидку допомогу, про доктора Хауса, про інші такі цікаві висвітлення медичної справи, дочка намірилася саме на медика. Це десь буде їй важко, як в навчанні, так і потім з отриманням праці і самої роботи, ми її від цього відговорили. Наша область, вона є туристичною, і все-таки акцент варто робити на туризм. Наше бажання, щоб це був Київ.
Тобто столичний заклад суто з міркувань вищої освіти. Тобто в столиці, наскільки наша практика показує, дають навчання дещо вищого рівня.
Ми думаємо вже над туристичним бізнесом, над готельно-ресторанним, там, де далі буде продовжуватися вивчатися мова.
Поєднує прощання із школою із вступом у виш і донька начальниці управління економіки облдержадміністрації Галини Воляник. У підборі випускного вбрання лише тернопільським асортиментом дівчина не обмежилася.
Поїхали ми обирати сукню до Києва, оскільки там все ж таки більший якийсь діапазон, вибір кольорної гами. Насправді натрапили ми на салон досить випадково, коли прогулювалися на площі, ми побачили вивіски і вирішили зайти подивитися. Ну і саме там нам сподобалася сукня найбільше. Коктейльне плаття було вибрати також не тяжко, бо все ж таки вже його можна шукати і в звичайних магазинах мод.
У майбутньому Марія планує здобути не одну вищу освіту, проте починати буде із професії менеджера.
Буду я подавати заявки у різноманітні вузи у Тернополі, у Львові та Києві. Звичайно, я керувалася порадами, які мені давали, але вибрала лише те, що я вважала за найкраще, за потрібне.
Проте у списку відомих цьогорічних випускників не тільки дівчата. Сильну половину людства представляє молодший син екс-міського голови Тернополя Романа Заставного. До дев'ятого класу Андрій навчався у Тернополі, але завершив здобувати середню освіту вже у Києві. Цього року він є випускником столичного ліцею міжнародних відносин. Костюм до свята у сина вже готовий, розповідає дружина екс-мера Оксана Заставна.
Не дуже ми довго займалися пошуком підходящого. Ми не, як не зраджуємо своїм таким традиціям, все ж таки в нас буде вишитий костюм, так що ми будемо в українському стилі.
Як розповідає пані Оксана, найкраще Андрієві вдаються точні науки, тому вчитиметься наймолодший Заставний швидше за все на економіста.
Ми так завжди в загальному приймаємо рішення разом. Ми побачили, що десь більше він більше схиляється десь до точних наук, о, більше йому це більше подобається, і все ж таки вирішив, що економічний напрямок – це десь його напрямок. І ми готуємося і по З Н О до, до економічного напрямку, і будемо старатися подавати документи на університет, інститути з економічним напрямком.
Такі зіркові випускники та випускниці потрапили цьогоріч в об'єктив телеканалу ІН Т Б. На власні очі побачити їх та решту одинадцятикласників Тернополя можна буде першого червня на центральних вулицях і стадіоні міста.